Доброго ранку з Польським радіо для України. Олексій Бурлаков, Лариса Задорожна. Сьогодні е, роблять інформаційним ваш ранок. Е, Європа збирається на свій е, позачерговий саміт, терміновий саміт, де будуть вирішувати долю України. І про це та багато іншого будемо говорити з нашим експертом Ігорем Чаленком, головою Центру аналізу та стратегії. Він зараз на зв'язку з Києва. Отже, Сполучені Штати зупинили весь обмін розвідданими з Україною. Про це повідомляє Sky News. Раніше заборона стосувалася лише розвідданих про удари вглиб Росії. Зупинку підтвердив директор Ц Р У. В той же час президент України Володимир Зеленський заявив, що команди України та США почали працювати над зустріччю. Говорили Андрій Єрмак та Марк Волц, радники. Є позитивний рух, каже Зеленський. Сподіваємося на перші результати наступного тижня. Отже, пане Ігоре, на які результати наступного тижня може сподіватися? Так чи все оптимістично, як говорить президент України?
Важко забігати наперед, звичайно, але Україна показує е, все ж таки свою зацікавленість дійсно в отриманні е, результатів під час мирного цього всієї подорожі мирним треком. Але знову ж таки ми прекрасно усвідомлюємо, що без домовленостей, без перемовин з російським агресором ідеї, які озвучені були і президентом Зеленським, і президентом Франції Еммануелем Макроном про а, обмежене перемир'я, так можуть і лишитися безпосередньо ідеями. Тому е, тут стоїть питання подальшої координації дій безпосередньо Європи, включно з Україною та зі Сполученими Штатами, для того, щоб організувати необхідні параметри і щоб запропоноване обмежене перемир'я терміном на один місяць все-таки почало працювати. Бо поки що ми бачили заяви, наприклад, речника Путіна Піскова, який замість відповіді змістовної, він знову почав розказувати, що в Україні заборонили перемовини з Путіним. Тому дійсно зараз велике питання, чи погодиться Російська Федерація на абсолютно адекватний м'який перехід до, відповідно, обмеженого перемир'я.
А тут дуже цікаво, до речі, дійсно, Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна, каже, що Спробую згадати дослівно його слова, те, що він сказав. Зі стриманою радістю він дивиться на те, що от обмежили передачу розвідданих Сполучені Штати. Зі стриманою радістю він дивиться на обмеження, на заморозку військової допомоги до України. І з усіма цими бонусами він каже, що, скоріш за все, якщо все це так, то Київ нібито швидше схилиться до миру. Це, ну, як в його словах звучало так, що ми схилимо Київ до миру. Це означає, що, ну добре, Сполучені Штати, що ви давите на, тиснете на Київ, ми будемо робити те, що ми збиралися робити і раніше. Чи взагалі є якась, ну, хоч шанс якийсь, що росіяни теж будуть говорити саме про е, мир якийсь, про зупинку?
Питання дійсно із зірочкою, і маємо розуміти, що це залежить безпосередньо від подальшої координації наших партнерів. Поки що Сполучені Штати знаходяться на етапі задобрювання російського агресора. Хоча, знову ж таки, є певні кроки, які показують і кулуарну роботу, яка не відповідає озвученим заявам з Вашингтону. Ну, наприклад, два моменти. Перше, що продовжено на рік дію санкцій проти Російської Федерації, які вводилися ще з чотирнадцятого року за президентства Обами, за президентства першого президентства Трампа, за Байдена. Тобто це було продовжено на рік. Плюс питання військових навчань, коли Сполучені Штати запустили міжконтинентальну балістичну ракету, яка є носієм ядерного заряду, Мінутмен три. Без великого галасу, але це було зроблено, я думаю, як демонстрація, в тому числі і своєї військової потуги, в тому числі і росіянам, які останніми місяцями дуже сильно своїм орешником гордилися. Але вся проблема в тому, що, як на мене, поки що виглядає так, що Вашингтон діє, йде по лінії найменшого спротиву, відповідно, намагається більше тиском надавити на країну жертв. І я дуже радий тому, що наші європейські партнери, і, і в тому числі і з Польщі, <clears throat> все ж таки демонструють, демонструють зараз прихильність досягненню справедливого миру, бо це дійсно це важливо не лише для нашої держави, це важливо для безпеки всієї Європи та світу.
Ну, от сьогодні Євросоюз збирається на саміт. Президент Зеленський їде також до Брюсселю. Ми пам'ятаємо, в неділю ще один був саміт у Лондоні, і тоді Коментарі такі, що нарешті Європа прокинулася, Урсула фон дер Ляєн заявила про переозброєння Європи. В той же час Політико пише, що всередині Євросоюзу є суперечки про надання допомоги, про цю так, дорожню карту миру. От, власне, на що можна тут сподіватися, на вашу думку, власне, як зіграє Європа, яку роль зіграє в мирному процесі, особливо зважаючи на емоційний стан, менталітет Трампа?
У Європи немає іншого виходу, ніж зіграти одну із ключових ролей, тому що це питання суб'єктності, це тест на спроможність бути одним із лідерів в новому багатополярному світі. Тому, ну і плюс, звичайно, все ж таки безпосередньо для Європи є сьогодні пряма загроза від Російської Федерації. Раніше про це прямо говорили розвідки Чехії, Німеччини, Данії. Вчора про це сказав прямо президент Франції Еммануель Макрон. Тобто є чітке усвідомлення тих ризиків, перед якими сьогодні стоїть Європа, включно з питанням і завершення війни безпосередньо в Україні, завершення російської агресії. Тому насправді саміт ЄС, найголовніше тут все ж таки показати можливість поборювання, поборювання тих сепаратних, сепаратних певних рухів, які відбуваються з боку окремих держав. Ці від держави відомі, це та ж Угорщина, та ж Словаччина з точки зору загальноєвропейської політики, де відбувається систематичне блокування рішень. А якщо раніше блокувалося рішення там понад шість мільярдів євро з Європейського фонду миру на допомогу Україні, зараз так само блокується тема двадцяти мільярдів євро нашій державі, інші ініціативи. Тобто це якраз демонструє, що потрібно знаходити такі формати і механізми, які дозволять Європі рухатись вперед, а не постійно блокуватись окремими членами, які займають позицію а баба Яга проти.
А давайте нагадаємо, про що це. Це про Віктора Орбана, який заблокував, ну точніше, представництво Угорщини заблокувало двадцять мільярдів виділення коштів для України. А насправді в мене таке, знаєте, два напівпитання. А може, якщо дати Дональду Трампу Нобелівську премію миру, якщо він її так хоче, то вже дати йому цю премію миру, а далі вже продовжувати нормальні перемовини, якщо прям от через це все роб-, все робиться. Ну, але поза тим, після розмови з Трампа з Зеленським в овальному кабінеті, яку ми будемо ще обговорювати, я думаю, до підручників її теж внесуть, Євросоюз зробив кілька екстрених самітів. Зараз про один з них ми говоримо, і ще один, я так розумію, анонсував Еммануель Макрон. То як з, так би мовити, пацанської логіки, за якою діє Російська Федерація, це дуже схоже на паніку. Чи не робить, чи не робить Євросоюз гірше собі ось такими от терміновими зібраннями?
Ні, як на мене, все абсолютно логічно, і це правильно те, що відбувається, бо по факту ми бачимо кристалізацію дійсно єдиної пропозиції загалом Європи, що стосується і подальшої підтримки України, що стосується гарантій безпеки, що стосується, врешті-решт, забезпечення безпеки всього європейського континенту. Тобто Лондон, наприклад, це була вже похідна від двох організованих зустрічей Парижем. Так, ну і плюс, звичайно, і візит безпосередньо Стармера до Трампа, і Макрона того ж самого. А те, що зараз відбувається, та, звичайно, в овальному кабінеті там відбулася неприємна ситуація, але е, нібито ми вже знаходимось на шляху її подолання. І зараз, і, відповідно, сьогоднішній саміт Є С, і зустріч, відповідно, очільників генштабів Європи, це якраз все є елементи одного пазлу. Дійсно, зібрати зараз питання економіки, зібрати питання безпеки, можливості В П К, можливості залучення людського ресурсу від багатьох-багатьох країн. Ми ж бачимо, зараз мова не лише йде про Європу, а, наприклад, з тієї ж Австралії вже звучать е, пропозиції, можливо, теж залучення миротворців. Е, і це якраз показує, що дійсно західний світ загалом, він намагається груп... все-таки кучкуватись, групуватись довкола цієї теми. І, як це не дивно, але кроки Трампа дійсно цьому активно сприяють, попри критиковану, відповідно, політику нинішньої адміністрації в Білому домі.
Сьогодні, ну, коли в Європі була ніч, то в Америці день, і прес-секретарку Білого дому спитали, а чого Ілон Маск ходить не в костюмі до Дональда Трампа? Напівжарт, але зніяковіла прес-секретарка і відповіла, що на, в Конгресі він був у костюмі. Але це жарт, але чи зробила Україна, от ви сказали, що вже на шляху подолання тої ситуації, яка відбулася в овальному кабінеті, так? Чи зробила Україна якісь для себе уроки, винесла? Адже зрозуміло, що так, як було, воно точно не може бути, і зрозуміло, що обидві сторони вели себе не так, як воно мало бути. От поясніть нашим слухачам, власне, як налагодити тепер ось цю, цей діалог з Білим домом?
Ну, дійсно, все відбувається в процесі. Зараз цього налагодження будуть перемовини вже ж анонсовані і е, Волцом, і очевидно, що там була розмова з очільником Офісу президента Єрмаком. Е, <clears throat> ми і плюс питання, звичайно, цієї мінеральної угоди про рідкоземи в Україні. Це теж важливий елемент зараз комунікації подальшої з Америкою. Для нас цілком очевидно все ж таки необхідність певної адаптації до нових реалій. Україна адаптується, дійсно адаптується, але паралельно з тим, звичайно, не забуває про власний національний інтерес, тому що, знову ж таки, ми базуємось на нормах, на все ж таки тому світопорядку, який існував і продовжує існувати скрипом в світі. Хоча багато хто каже, що Трамп його остаточно зруйнував там своїми скандалами з партнерами і по економіці, і що стосується НАТО, і ну, багато нюансів. Але тим не менш ми виступаємо абсолютно на тих же позиціях, що стосується змісту, але форма, звичайно, зараз дійсно адаптується, оновлюється для того, щоб прибрати всі оці шероховатості, тому що насправді, як на мене, навіть якщо аналізувати банально ту розмову в овальному кабінеті, скандалу могло і дійсно не бути. Питання певних двозначностей і розуміння окремих слів. Тобто є спільне бажання, політична воля на завершення війни, але є певне двозначне розуміння, як цього досягати. Ну, але тим не менш, все-таки комунікація, можливість почути один одного, я думаю, що це дійсно той шанс, який дозволить нам повністю вийти на спільний трек, на спільні позиції.
Пане Ігорю, наостанок прожектами займемося. Якщо раптом, ну, все так далі і прямуватиме, я маю на увазі така політика Сполучених Штатів, фактично ізоляція від світу торгівельна, ізоляція безпекова, то до чого це може призвести? Ну, от, скажімо так, якщо все триває так, як зараз, що буде через рік?
<clears throat> Поки що Трамп не демонструє послідовної політики. Тобто це більше виглядає як плодіння скандалів, які потім перекриваються іншими скандалами. Як тільки зараз економіка безпосередньо американська почне на себе, на собі активно відчувати запроваджені зміни стосовно мит, мова не йде лише там про акції, про фондові ринки, мова йде про банальні ціни. І те, що там у них відбувається з яйцями, там і з іншими вже продуктами, коли інфляція все ж таки почне свою активізацію, стосовно росту, то зрозуміло, що на це Трамп буде реагувати і просто е, змінювати тему, що він теж активно робить. Побачимо, побачимо, тому що, знову ж таки, зрозуміло, сьогодні немає завдання у Сполучених Штатів повністю зірвати роль нинішнього Вашингтону у фінансовій системі, у безпековій. У них є намагання фактично конкурувати з Китаєм та іншими центрами, які зараз народжуються в багатополярному світі. Але виключно тиском цього робити теж не можна, тому я думаю, що будуть теж шукати інші шляхи, а не та комунікація, яка зараз відбувається через півтора місяці після інавгурації Трампа як сорок сьомого президента.
Дякуємо, пане Ігоре, за те, що розклали все по поличках. Нагадаю слухачам нашим, що в ефірі Польського радіо для України був Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій.